Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на Полтавщині народився відомий український письменник Павло Загребельний. У шістнадцять років він пішов на фронт Другої світової війни. Повернувшись, працював журналістом і займався літературною діяльністю. Павло Загребельний – автор історичного роману «Роксолана». До процесу написання цієї книги він підійшов з неабиякою відповідальністю, вивчав мусульманські традиції, їздив до Туреччини і навіть на батьківщину Роксолани в місто Рогатин Івано-Франківської області. За словами Загребельного, він хотів написати роман, максимально наближений до реальних подій. Книгу успішно екранізували. На рахунку Загребельного десятки романів і повістей, які перекладені багатьма іноземними мовами. Найвідоміші з його творів «Я Богдан» і «Диво». п'ятдесят три роки сьогодні виповнюються супермоделі Клаудії Шиффер. Кар'єра уродженки німецького міста Райнберг розпочалася зі знайомства з Мішелем Леватоном, директором одного з модельних агентств. Він запропонував їй переїхати в Париж. Шиффер погодилася і вже за місяць до свого вісімнадцятиріччя з'явилася на обкладинці французького «Ель». Далі були контракти з Шанель, Гес, Дольче енд Габбана та багатьма іншими модними домами. Для багатьох дизайнерів, зокрема і для Карла Лагерфельда, зірка подіумів у дев'яностих була музою. Шиффер – рекордсменка серед моделей за кількістю фотографій на обкладинках журналів – понад дев'яносто світлин. Її досягнення зафіксовані в книзі рекордів Гіннеса. Наразі вона продовжує позувати фотографам і є послом доброї волі ЮНІСЕФ. Клаудія Шиффер – одна з тих, хто підтримав Україну у війні з Росією. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року був зроблений перший в історії знімок томографом. Це результат роботи американського хіміка Пауля Лаутербура і англійського фізика Пітера Менсфілда. За допомогою цього приладу людське тіло просвічують рентгенівськими променями. В наш час томографія широко застосовується в медицині. Це один з найкращих методів дослідження організму. Він дозволяє виявити злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. У дві тисячі третьому Лаутербур і Менсфілд отримали Нобелівську премію. А яким буде двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.